Чого не слід очікувати від Бога? Коли ми щось очікуємо від Бога, чого ми так дуже прагнемо і цього не отримуємо, тоді ми розчаровуємося, засмучуємося, а іноді навіть гніваємося на Бога. В цей час нам доволі тяжко побачити, як Бог благословляє та піклується про нас, бо все, що ми хочемо бачити, це наші невдоволені та нездійснені бажання. Ми забуваємо, що нам потрібно очікувати від Бога Його благодаті, вірності, справедливості. З тобою, бо я кинусь на загони ворожі, і з моїм Богом перескочу через мури. Бог бездоганна Його дорога, слово Господнє вогнем випробуване. Він щит для всіх тих, хто до нього прибігає. Псалом вісімнадцятий, тридцять, тридцять перший стишок. Насити нас милістю з Твоєю вранці, щоб ми раділи й веселились по всі дні наші. Псалом дев'яностий, стишок чотирнадцятий. Ісус Христос учора і сьогодні той самий навіки. Євреїв тринадцять вісім. Ми не маємо очікувати від Бога, що Він негайно подасть нам все те, про що ми просимо. Адже Господь не казковий джин із лампи, щоби виконувати всі наші примхи та бажання. Ми не маємо очікувати, що Господь підлаштується під нас і під наш час. Адже Він не обмежений часом, як і всі ми, Його творіння. Він не приходить вранці і ніколи не спізнюється. Нам здається, що Він дотримується часу, тому часто виходить так, що Бог може спізнитися, відповідаючи на наші безглузді бажання. Ми не маємо очікувати від Бога, що Він буде нам підкорятися. Часто ми думаємо, що можемо маніпулювати Богом. Ми плачемо, благаємо, скиглимо, а іноді і торгуємося з Ним, і навіть вимагаємо від Бога отримати бажане. Ми часто хочемо, щоб Бог змінив нам якісь обставини. А насправді Він хоче від нас, щоб ми змінювалися, і тоді зміняться обставини.
Як бачимо, наші очікування на Бога можуть викликати у нас велике розчарування, незадоволення, гнів, а також заставляють нас не бачити тих всіх благословень і того, як Бог прагне появитися та діяти у нашому житті. Тому щиро молімося, а Бог знає, чим нас наділити та чим нас благословити. Є час розсипати, кидати каміння, і є час, коли збираємо каміння.
Гріх бездіяльності. Дорогі мої, у Святому Письмі ми знаходимо історію двох колін, сина Рувима та Гада, котрі йшли за Мойсеєм в обітовану землю, як і решта десять колін. Зовсім маленькими ці два брати покинули Єгипет, переступивши через поріг, помазаний кров'ю ягняти, пройшовши Червоне море, немов суходолом. Змужнівши, вони воювали проти Сигона та Ога в пустині. Їхнє покоління, на відміну від їхніх батьків, були вірними Богові у всій мандрівці до обітованої землі. Проте, що ми бачимо далі? Прийшовши в добру та приємну країну, яка підходила до задоволення усіх їхніх потреб, вони потрапляють у спокусу не продовжувати дальше свою місію. Цим людям не потрібно було місто на горі, земля, де тече молоко та мед. Вони хотіли землю для випасання худоби. Тому вони попросили Мойсея звільнити їх від обов'язків. Земля, що Господь завоював перед громадою Ізраїля, земля добра для скотини, а у нас, рабів твоїх, така її сила. Якщо ми знайшли, кажуть, ласку в твоїх очах, то дай цю землю рабам твоїм у власність. Не переводь нас через Йордан. Чисел тридцять два, чотири, п'ять. Доволі просте прохання. Проте ані Господь, ані Мойсей так не вважали.
Гріх бездіяльності. Мойсей відповів синам Гада та Рувима: як? То брати ваші підуть на війну, а ви собі сидітимете тут? Хочете знеохотити синів Ізраїля, щоб вони не йшли в ту землю, яку Господь дав їм? Ось так зробили й батьки ваші, коли я посилав їх із Кадеш-Барне розглянути землю. І оце замість батьків ваших повстали ви, нащадки грішників, щоб іще збільшити палаючий гнів Господній на Ізраїля. Коли відвернетеся ви від нього, то він і далі триматиме цей народ у пустелі, і ви погубите цей увесь люд. Чисел тридцять два, шість, вісім, чотирнадцять, п'ятнадцять. Які ж обвинувачення висуває їм Мойсей? Вони відмовилися від своєї місії. В той час, коли десять колін мали виходити на битву, Гад та Рувим просто залишилися там. Ці воїни не залишилися байдикувати там, а збирали займатися випасом тварин, зведенням житла, укріпленням міст, розвитком землі. Вони не були із тих лінивих та боягузливих людей, котрі просто сидять та спостерігають, як їхні брати б'ються, проте відмовляються від великої місії заради того, щоб випасати стада овець. Мойсей говорить про них, як про таких, хто марнує свій час, неправильно використовуючи його. Друге, вони нанесли шкоду своїм братам по зброї. Їхній вчинок міг заломити бойовий дух людей з інших колін, котрі бачили, що Гад та Рувим противляться тому, до чого покликав їх Бог. Мойсей запитує їх: хочете знеохотити синів Ізраїля, щоб вони не йшли в ту землю, яку Господь дав їм? Чисел тридцять два сім. Їхня неучасть і небажання не залишаються нейтральними. Рувим та Гад не тільки грішили самі, але й розхитували послух інших.
У боротьбі проти ворогів потрібні були усі дванадцять колін, щоб показати свою єдність, силу та вірність Господеві. Третє. Вони згрішили перед Богом. Мойсей відразу вказує на це. Ось так зробили й батьки ваші, коли я посилав їх із Кадеш-Барне розглянути землю. Чисел тридцять два вісім. Їхні батьки пішли роздивлятися землю, і всі, крім Халева та Ісуса Навина, повернулися зі словами, котрі відбивали бажання людей йти дальше і відвоювати землю, котра була обіцяна Аврааму. Їхні батьки також підійшли до краю Ханаану і повернулися назад, хоч Бог закликав їх йти дальше, бо було занадто боягузливими. У відповідь Мойсей не вибирає якихось особливих висловів. Він тільки називає їх нащадками грішників, породження єхидни, через яких Ізраїль знову буде блукати пустинею. Коли відвернетеся ви від нього, то він і далі триватиме цей народ у пустелі, і ви погубите цей увесь люд. Чисел тридцять два, п'ятнадцять. Вони повинні покаятися у гріху бездіяльності та йти дальше з народом Божим, як ті, хто нічого не робив, покаялися. Чоловіки Рувима та Гада визнали свій гріх та розкаялися. Приступили вони тоді до Мойсея та й кажуть: побудуємо тут кошари для стад наших та оселі для наших родин, а самі чимдуж озброїмось і рушимо поперед синів Ізраїля, аж доки не приведемо їх на міс... на їхні місця. Родини ж наші залишаться в укріплених оселях із-за мешканців країни. Ми не повернемось до Господи нашої, поки кожен із синів Ізраїля не дістане свою спадщину. Чисел тридцять два, шістнадцять, вісімнадцять. І вони виконують те, що обіцяли, показавши свою вірність Господеві. Чи повинні ми просто сидіти?
Можливо, дорогі мої, Господь багатьох із нас, сучасних синів Гада та Рувима, запитує, невже ваші брати підуть на війну, а ви залишитеся тут? Чимало з нас облаштували своє життя так, що тільки час від часу промовляємо: хай прийде царство Твоє. У кожного із нас є сім'я, діти, робота. Без сумнівів, ми робимо щось корисне та добре. Але найважливіше те, що ми тут турбує, не турбуємо ані світ, ані диявола. І самі не сильно переживаємо цим. І сатана подає нам землю для випасу тварин, гарячу і смачну їжу, тепле і затишне ліжко. А ми? А що ми? Спокійно залишаємося сидіти і не намагаємося перейти ріку. Проте наш Цар, наш Господь та Спаситель дає нам поручення. Дана мені всяка влада на небі і на землі. Ідіть, Отче, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Отож я з вами по всі дні аж до кінця віку. Матея двадцять вісім, вісімнадцять, двадцять. І ця місія ще не завершена, тому кожен із нас є покликаний і посланий іти і зробити учнями всі народи, всіх.
Я тут не при чому.
Це не тільки місія священників церкви, а кожен із нас отримує цю.
Дорогі мої, для багатьох, але, звісно, не всіх росіян, рівень моральної деградації їх співвітчизників залишається тайною. Ці люди ще не можуть збагнути, до якого рівня можуть здеградувати в моральному плані їх нинішні або ж колишні співвітчизники. Відразу відповімо, що росіяни в тому напрямі, який обрали на сьогодні, можуть деградувати все більше і більше, шокуючи і дивуючи оточуючий світ. Але тільки не самих себе, адже вони сприймають цю деградацію як цілком звичайне явище. І додати до цього в принципі немає більше нічого, хіба що одне важливе біблійне попередження. Не обманюйтесь, Бог зневаженим не буває. Що посіє людина, те й пожне. Галатів шість сім.
А пожинати росіянам доведеться ну дуже багато. І тих, хто прямо підтримував всі злочини їх терористичної країни, вже не кажучи про безпосередніх виконавців тих злочинів, і навіть тим, хто вважав, що вони поза політикою. І не треба дивуватися, що доведеться відповідати навіть тим, хто начебто був ні до чого. Ні до чого можна було б бути на початку повномасштабного вторгнення, та і то навряд чи можна було залишитися осторонь від тих масштабних подій, що відбувалися на території багатостраждальної України. А їх ні до чого – це була лише мовчазна згода на те, що коїв злочинний путінський режим. Але такі мовчуни намагалися не помічати цих подій, не давати ним свою оцінку. Добрі вони чи злі. І стосується це не тільки росіян, але й білорусів, і тих самих українців, які начебто теж були ні до чого. І який результат? А результат для багатьох не дуже втішний. Адже звичка – друга натура. І якщо люди звикли ховатися в зручній мушлі невідання, то вони ховатимуться там і далі. Навіть у тому випадку, коли російські бомби і ракети прямо руйнують коли, колишнє життя. Але поки що вони цього не розуміють. І поки їх бомби і ракети руйнують життя лише пересічних українців, тому росіянам і білорусам, принаймні деяких з них, вдається вдавати, що ніби нічого не змінилося в їх власному житті, тим самим залишаючись у зоні звичайного комфорту. Але таким людям не втямки, що Бог зневаженим не буває, адже що посіє людина, те й пожне. Тому рано чи пізно цим невидющим людям доведеться прозріти від сну невідання та зіткнутися зі суворою реальністю війни уже на території їх країн. І білорусів це стосується не в меншій мірі, ніж росіян. І який буде результат? А результат знову ж для багатьох буде не дуже втішним, адже звичка ховатися від реальності позбавляє людину адекватно оцінювати реальність, що і проявляється сьогодні, коли багато росіян щиро дивуються тому факту, що їх ненавидять у світі, що їх життя нестримно ускладнюється, що вони біднішають, а декому з прикордонних з Україною територій доводиться переселятися на постійній основі жити в підвали.
А нас за що? Типове питання таких росіян, яке сигналізує про те, що у таких людей атрофовані і критичне мислення, порушені причинно-наслідкові зв'язки, так і сумління, адже людині, навіть далекій від Біблії, має бути зрозумілим, що зло має бути покараним, особливо зло в такому циклічному масштабі, яке сьогодні коять росіяни та її союзниця Білорусь. А таке нерозуміння є чіткою ознакою моральної деградації росіян, навіть тих, ніби вони тут не при чому. Пам'ятаймо, що Бог дав нам свободу вибору, але все одно карає за те, що ми вчиняємо неправильно. Питання це, винесене у заголовку, здається чималим людей, адже в Біблії достатньо моментів, де Бог говорить про прокляття і тому подібне, якщо людина відвернулася у бік ідолів. У такому разі, як же свобода вибору? Свобода вибору – таке словополучення можна почути часто, але річ у тім, що свобода вибору в Біблії розуміється дещо інакше, ніж ми її розуміємо. Ми думаємо, що свобода – це життя, коли я сьогодні вільний вибирати зло, а завтра вільний вибрати добро. Післязавтра до обіду я вільний матюкатися, а після обіду вільний себе стримувати. За нашими мірками свобода означає «роби, що хочеш, а тобі за це нічого не буде». Проте Біблія і саме життя учать нас іншому. Свобода в тім, щоб вибрати напрям руху свого життя, а напрямів тільки два – до Бога і від Бога. І йдучи до Бога, я все більше вибираю добро і вічне життя. Йдучи від Бога, я все більше вибираю зло і вічну смерть. І на тому, і на іншому шляху я можу час від часу здійснювати щось протилежне. Злі люди теж якось десь можуть бути добрими, а добрі можуть іноді зірватися і скоїти зло. От Давид, наприклад, або Авраам. Обоє вони одного разу скористалися свободою вибору і пішли в напрямку до Бога. А ми, читаючи Біблію, бачимо, що обоє вони іноді досить серйозно помилялися, поки йшли цим шляхом. Але вони приймали покаяння, дароване Богом, і продовжували йти в колишньому напрямі, так само і з тими, хто вибрав йти від Бога.
Чому центром є саме Бог? Бо Він джерело життя і сам є життя. Якщо ми йдемо до Нього, то дивимося прямо на Нього, чи не так? А це означає, що ми дивимося у бік вічного життя і всього, що з ним пов'язане. Добра, любові, справедливості, милості, справжнього щастя. Якщо ж ми йдемо від Бога, то ми дивимося в протилежний бік. А там, як ви розумієте, є що завгодно, тільки не вічне життя і його якості. Покарання, яке людина отримує в результаті того, що вибере йти від Бога, ця неавторитарна дія Вседержителя. Ідеш – покараю. Але прямий результат нашого віддалення від джерела життя і добра. Не Бог нас карає, а ми самі пожинаємо плоди того, що сіємо без нього і далеко від нього. Усе написане вище стосувалося людей, які ще не належать Божому народу, а живуть самі по собі, як їм надумається, потихеньку віддаляючись від Бога. Все ж Божі благословення і прокляття дані виключно тим, хто вибрав таки йти у напрямку до Вседержителя. З моменту нашого вибору слідувати в напрямку до Нього, ми стаємо частиною Його народу і автоматично опиняємося у ситуації, коли Він починає нас учити розрізняти добро і зло, вибираючи добро. Перечитайте Второзаконня, двадцять восьму главу, і ви побачите, що всі слова прокляття – це червоні прапорці небезпеки, якими Бог обіцяє сигналити своєму народу, якщо вони зіб'ються зі шляху, і завдяки яким він все одно рано чи пізно поверне їх назад до себе, тобто до вічного життя. Нелегко читати слова прокляття, але все-таки вони дають народу Божому тверду віру в те, що він їх ніколи не залишить. Хоча вони можуть почати розпусничати і втікати від нього, він зробить усе необхідне і поверне їх назад. І тільки тому, що одного разу вони увійшли з ним до завіту. Римлян три три. Бо що ж, коли й деякі й не увірували, невіра їхня чи знищить вірність Божу? Виходить така картина. Людина, яка знаходиться на шляху, що відходить від Бога, це загибла людина. Навіть якщо вона намагається жити більш-менш правильно. Наприклад, так з дитинства навчили або так зручніше жити, вона все одно залишається просто прахом. Про неї сказано.
Бо порох ти і до пороху повернешся. Буття три дев'ять. Плоть і кров успадкувати Царства Божого не можуть, і тління не успадкує нетління. Перше Коринтян п'ятнадцять п'ятдесят. Якщо хто не народиться згори, не може бачити Царства Божого. Івана три три. Дорогі мої, якщо людина вибрала Бога і прагне до Нього, то вона вже народжена зверху і належить Його народові. З цієї миті Бог бере на себе відповідальність за те, щоби привести цю людину до перлових воріт свого царства. А це означає, для народженого зверху набувають чинності всі слова благословення і прокляття, записані в Біблії. То, як бачимо, не Бог нас карає, а карає нас наш вибір за те, що ми або стаємо байдужими до того, що діється навколо нас, або ми стаємо пасивними і відходимо від Бога.
Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще з вас не підписаний, підпишіться. В першому коментарі, як завжди, уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого це благословення. Також коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи то пальчик вниз. Не забувайте, не лінуйтеся, поставте. Слава Ісусу Христу!